Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні ми з вами печемо паски на вершках. Цей рецепт наскільки вдалий, що ви будете пекти паски тільки за ним. М'яка, з тонким ніжним ароматом вершків, пасочка тане в роті і при цьому довго не черствіє. Отже, починаємо робити пасочку. Робимо спочатку опару. Для цього в посуд насипаю три столові ложки борошна просіяного. Сюди додаємо одну столову ложку цукру. І також я додаю сухі дріжджі. У мене одинадцять грам і вісім грам. Отже, додаю ці дві пачечки сюди ж. Сухі інгредієнти змішуємо. І тепер потрошку додаю теплого молока. Розмішуємо всі інгредієнти до однорідної консистенції. І ось коли все добре розмішалося, ставимо в тепле місце на півгодини. Тепер відділяємо від білків жовтки трьох яєць, плюс візьмемо одне яйце ціленьке. Додаємо цукор, також ванільного цукру я додаю одну чайну ложечку або один пакетик стандартний. І тепер збиваємо вінчиком або міксером, як я, до збільшення і побіління маси. І ось опара вже підійшла, я її пересипаю в більший посуд, буду тут замішувати все тісто. Вливаємо в неї яєчну суміш.
Сюди ж додаємо половинку чайної ложки солі і додаємо вершків сто мілілітрів. Вони в нас повинні бути кімнатної температури. Ну і беремо, можна взяти різної жирності, у мене десять відсотків, а можна взяти самі жирніші. Всю масу гарненько перемішуємо. Починаємо поступово вводити просіяне борошно. Додаємо потрошку, щоб не забити тісто. І нам потрібно до тіста додати ще цедру апельсина одного. Натираю я на дрібній терці. Відразу йде такий аромат на кухні. Я дуже полюбляю, коли у пасочки є цедра апельсина. Апельсин я розрізаю навпіл і видавлюю сік прямо у родзинки. Повірте, пасочка буде дуже ароматною, дуже смачною, саме якщо родзинки будуть замочені у апельсиновому соці. Можна, звичайно, додати також трішки алкоголю, рому або коньяку. І продовжуємо вимішувати далі. Перемішуємо ще раз із цедрою. Далі я продовжую вимішувати на столі.
Зверніть увагу, що борошно може піти не все, тому не мішаємо, не замішуємо все борошно відразу. Розподіляю його на столі і викладаю сюди тісто. Коли тісто вимісилося на столі, погляньте, скільки борошна в мене там ще залишилося. Все залежить від борошна, а саме чим більше в ньому вмісту білка, тим воно і краще. Так, тепер з тіста робимо пласт. І тепер на нього я розподіляю м'яке вершкове масло. Можна також взяти маргарин. І продовжуємо тепер далі замішувати тісто. Борошна більше не додаємо. Тісто буде липнути до рук, але продовжуємо місити. На це піде приблизно тридцять хвилин. Якщо ж ви будете місити міксером або кухонним комбайном, то піде п'ятнадцять-двадцять хвилин.
В кінці замісу трішки змащую руки рослинною олією, і тоді тісто гарно збирається докупи. Ось таке в результаті тісто в нас вийшло. Досить слухняне, еластичне, клейковина добре розвинулась тут. І, як бачите, борошна зовсім не потрібно вже. Просто потрібно трішки постаратися, добре вимісити тісто, і буде ось таке гарненьке. Тепер зараз я розподілю на, на декілька частинок, додам родзинки і шоколадні дропси в кожну з частинок. Додаємо родзинки на тісто, гарненько віджимаючи від соку. Я їх не просушую, борошном також не присипаю, а відразу ось так викладаю на тісто. Тепер ще раз вимішуємо все.
Коли гарненько вимісили, кладемо підходити у посуд. Так само вимішуємо із дропсами, трішки додали, гарненько вимісили, накриваємо рушничком і ставимо на годинку підходити. Ось у нас так тісто вже й підійшло. Погляньте, яке гарненьке. Викладаємо тісто у формочки. Ось так я розподіляю спочатку. Можна розділити на дві пасочки, я розділяю на три маленькі пасочки. Ось така в мене буде маленька. Ось так округлюємо, стараємося, щоб ізюмчик не виглядав зверху, ховаємо його під низ і кладемо у формочку. Формочку я не змащую олією. Так викладаємо тісто і в інші формочки. Залишаємо підходити на тридцять хвилин тісто, воно має гарно піднятися у формах. Коли тісто гарно підійшло, відправляємо в розігріту духовку. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів тридцять-сорок п'ять хвилин. Все залежить від духовки та розміру форми. Ось такі гарненькі пасочки вже випеклися. Світло трішки не передає того кольору, що має бути. Насправді вони рум'яненькі, гарненькі і всі випеклися. Куштуємо на наступний день. Вчора не захотіла я їх різати, тому що вони були дуже м'які, надзвичайно пухкі. Ось бачимо, як виглядає всередині пасочка. Паска виходить волокниста, легенька, вогка, пориста і дуже-дуже ніжна. Верх пасок прикрашаєте так, як ви полюбляєте. Ну а я, в свою чергу, дякую всім за перегляд, підписуйтесь і підтримайте канал, і хай вам все вдається. До зустрічі!